Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про свою роботу і роботу для дівчат, це кому я пропоную роботу. Значить, на цій роботі ви зможете заробити мінімум 1550 доларів, це якщо ви будете працювати, якщо приблизно десь 31 день. Тепер в чому суть роботи? Якщо взяти перший сайт, то ви просто спілкуєтесь з чоловіками. На жаль, деякі чоловіки не люблять дарувати подарунки, бо коли чоловіки дарують вам подарунки, вам засчитується ще більше на ваш рахунок. І ну, там, коротше, своя система, та, там, я просто так загально так не вглиб все буду розповідати. І коротше, ви спілкуєтесь, вам засчитується, якщо вона дарить вам подарунки, вам також засчитується. І ви можете заробити свої перші 50 доларів, вивести їх на карточку або на криптокошельок, коротше, або на PayPal. Вроде би так, да. Це перший сайт, і сайт коштує зараз, доступ коштує 550 гривень, це зараз в лютому місяці, бо тому що з 1 березня буде ціна підніматись. Зараз проговорю другий сайт. Другий сайт зараз, на жаль, його немає в App Store, його немає зараз в Play Market, тому що зараз полетив там, зараз там полетів один із серверів, сервер полетів, і зараз засновники, ну, коротше, зараз його налаштовують, його зараз ви не можете скачати, на ньому можна попрацювати лише тільки з комп'ютера через браузер. Отак. Якщо це тільки для дівчат, але якщо хлопці, то хлопці можуть працювати лише на відсотках 15%. Це другий сайт. Щодо третього, четвертого, п'ятого сайту, це сайти схожі, але у них є різне таке, господи, як це слово називається? У них різні назви, але суть одна й та сама, що в тому сайті 20 доларів, що в тому 20 доларів, що в тому 20 доларів. Але теж є свої плюси і мінуси, тому що, на жаль, тільки по цим сайтам ви можете вивести тільки лише на криптокошельок, це якщо у вас є Binance. Якщо у вас немає Binance, ви можете його створити, або можете через мене скинути гроші, або якщо у вас це вийде створити, то ви зможете собі, і якщо ви захочете працювати в мене в команді, то ви зможете і дівчатам допомагати отримувати свої гроші. От, шостий сайт, це вже йде на вибір сайт, просто ще є багато сайтів, які ми ще не допрацювали. Деякі сайти працюють, деякі сайти зараз Дуже погано йде робота. Ну, оці перші 5 дуже класно. Шостий сайт я вам можу дати на вибір, тому що взагалі їх дуже багато. І деякі сайти взагалі треба знати норми, як там вести це все, тому що я взагалі коли сиділа на одному сайті, перший день мене взагалі заблокували на 30 днів. От, і я хочу сказати, що кожен сайт, він доступ до сайта, на якому ви можете заробити гроші, є певна ціна. Я зараз тут розпишу і також розпишу, ну, скину телеграм, тік ток, інстаграм, якщо у вас будуть якісь питання. Тому що в кожному, я би так вам правильно там сказати, що кожен сайт, щось таке писати, це правильно. В кожному сайті є свої плюси і мінуси, можна так сказати. Тому що буває один день у вас, от, допустим, на одному сайті, да, там 50 доларів можна мінімум зробити, але є такі дівчата, що роблять 250 доларів. Якщо це другий сайт, буває таке, що в дівчата може залетіти 1 долар, 10, 100, 1000, самий максимальний, який я знаю, це був 50 тисяч доларів за сутки. От, за третій, четвертий, п'ятий сайт, я знаю, що там можна 20 доларів зробити за день, але є такі дівчата, що роблять 100 доларів, є такі дівчата, що роблять 5 доларів. І насчет шостого сайту, то есть я вам можу просто запропонувати там вивод від такої-то суми такої, і ви просто вибираєте, я хочу або той, або той, або той. І з березня місяця ціна на це все піднімається, тому що і чому взагалі ціна йде на сайти? По-перше, дивіться, в мене колись я роздавала ці сайти безкоштовно, але дівчата не працюють, я за них нічого не отримую. Коли людина платить гроші, у неї вже є мотивація відпрацювати їх. І коли я навчала одну дівчинку, вона взагалі, ну, тобто я на неї потратила, вибачте мене, півдня, щоб побачити. Тобто я могла за цей час заробити гроші, а так я потратила це. Тому сайти платні. І з 1 березня також ціна піднімається поки що на 100 гривень. Ну, з кожним місяцем піднімається. Ну, я тоді вже устаткую десь ціни, вже, мабуть, десь в червні, липні вже будуть вже точні ціни.
По яким вони вже не будуть підніматися, у них вже буде така ціна, яка буде стояти, і ви зможете працювати. Якщо у вас просто є телефон або ноутбук, якщо ви не хочете витрачати зря час в тіктоці, просто сидіть в телефоні, ну, ви можете дивитися якесь кіно, ви можете листати ну, якщо у вас є 2-3 телефони або ноутбук, і ви хочете заробити гроші просто вдома, ви не ходите на роботу, ви сидите вдома, у вас вільний графік, ви захотіли вихідний, захотіли поспали, захотіли поїли. Вас ніхто не заставляє працювати там, як на заводі, або на складах, або там по 12, по 15 годин, два вихідних, або взагалі треба вийти, і як хочеш виходь на роботу. Тобто у вас графік, ви самі собі власник. Захотіли — заробили 50 доларів, тоді не захотіли — не заробили. Захотіли 100 доларів — заробили, не захотіли — взагалі не зайшли, і нафіг воно все вам потрібно. В общем, якщо вам реально потрібні гроші і вам реально потрібна робота вдома, це саме головне, що ви вдома працюєте, ви не ходите на роботу. Ще раз повторюсь, у вас немає графіка з понеділка по п'ятницю, ви можете працювати кожен день. Але якщо ви хочете працювати віддалено і мати якісь великі кошти, то, звичайно, треба побільше вкладати свого часу в цю роботу. І воно вам все вернеться. Тому що там є і рейтинг повишається, чим більше ви годин сидите, тим вище ваш рейтинг йде на кожному сайті вище, і ви можете більше заробити гроші. Ну, в принципі, все. Якщо ви хочете купити якийсь сайт, ви можете мені написати в особисті, це телеграм, це інстаграм, це тік ток. І якщо ви хочете працювати, то ви можете прямо сьогодні почати працювати або коли ви зможете. Бажано, деякі сайти дозволяються, щоб були тварини, щоб були діти, бо деякі сайти не дозволяють цього, тому що отак ззаді ніхто мелькати за вами ніхто не повинен. От. Дуже класно казати, що у вас немає чоловіка, тому що деякі люди, ну, а є такі чоловіки, що вас і полюблять з чоловіком і з дітьми. У мене, в принципі, все. Все. Все, всім гарного дня і до побачення.